Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. 5 квітня, тоді ще на окупованій Харківщині, в селі Козача Лопань, зник 46-річний Андрій Вікторович Лисиця. З дому Андрій вирішив піти сам, щоб не наражати на небезпеку сім'ю, адже він колишній офіцер. Але ніхто не міг передбачити подальшого розвитку подій.
Того ж дня, 5 квітня, до будинку Андрія Лисиці завітали непрохані гості. В селищі проводили так звані чистки і, вочевидь, сім'я потрапила до чорного списку окупантів.
Они зашли в дом и сразу сказали, где ваш муж. Спросили, сказали, какие у вас там телефончики, пожалуйста, выложите телефончики. Я сказала, я не знаю, где муж. Муж ушел.
Після того, як окупанти обшукали помешкання і не знайшли нічого компрометуючого, вони вдалися до суто кадебістських методів, натиснули на найболючіше для Юлі – на її сина.
Разговаривали с сыном, потом они его забрали, потом они мне сказали, подумайте, где ваш муж, и ответьте на наши вопросы.
Як дружина офіцера, Юля мужньо сприйняла і викрадення сина, і власний домашній арешт, адже їй заборонили виходити з дому. Хоча вона й дуже хвилювалася, бо росіяни натякнули, що вирішуватимуть справу до кінця.
Они целый день находились у нас в селе, на БТРах, и искали его целый день. Вот, и, наверное, в этот день не нашли.
Наступного дня Юля все ж таки сходила на вокзал, де у влаштованому росіянами ізоляторі тримали її сина. Вона впевнилася, що з хлопцем усе гаразд, а ще за 3 дні прийшла звістка, що росіяни знайшли таки Андрія, і син навіть бачився з татом в ув'язненні, але не говорив з ним.
Сына отпустили на 11-й день. Их с Казачьи перевезли на Гоптовку, а с Гоптовки на 11-й день сына отпустили. А Андрей остался там.
Від Олександра Малакея, який разом з Андрієм перебував в полоні, Юля довідалася, що за ґратами її чоловік потрапив у лікарню. У нього піднявся високий тиск, а крім того, були й інші проблеми зі здоров'ям. Та в 20-х числах червня усіх ув'язнених вивезли з Гоптівки невідомо куди. Тож останньою звісткою про Андрія стало відео, яке самі росіяни виклали в інтернет.
Лисица Андрей Викторович.
Родом поселок Слатино Дергачевского района Харьковской области, Украины. Был задержан военнослужащими Российской Федерации возле поселка Турово. Служил в армии в прошлом году, уволенный в запас, был офицером. В университете воздушных сил преподавателем последние годы служил.
Єдине, що сказали Юлі росіяни, її чоловік під слідством, хоча відомо, що на момент арешту Андрій Лисиця був на пенсії і не служив у бойових частинах.
Пожалуйста, кто его знает, его местонахождение, кто его видит, кто про него что-то знает, пожалуйста, отзовитесь. Я буду ждать очень звоночка.
Наша держава робить усе можливе, щоб повернути додому кожного нашого полоненого. Тож чекаємо і на Андрія Лисицю. Але якщо серед наших глядачів є люди, котрі повернулися з полону і бодай щось знають про Андрія, ну, зокрема, де він і що з ним, повідомте, будь ласка, в нашу студію «Шукаю тебе». А ми гарантуємо повну конфіденційність інформації. Нашу пошту ви зараз бачите на екрані. Наступна заявка на пошук прийшла нам від Вадима Іващенка. Ще наприкінці серпня він почав шукати свого батька, але поки що безрезультатно. Тому, власне, і звернувся в «Шукаю тебе» по допомогу. Отже, це 55-річний Сергій Валерійович Іващенко. Востаннє він виходив на зв'язок із сином 20 серпня. Тоді він сказав Вадиму, що наступного дня поїде з Берислава до Високопілля. Це все міста в Херсонській області. І от 21 серпня зв'язок із Сергієм Іващенком було втрачено. Згодом місцеві мешканці повідомили Вадиму, що нібито батькова машина підірвалася на міні. Але ні тіл, ні плям крові на місці, де зараз знаходяться рештки автомобіля, нема, не знайшли. Не знайшлися очевидці, які могли б бачити, куди, власне, поділися Сергій Іващенко і його товариші, які їхали в цьому авто. Шановні глядачі, а може ви щось про це знаєте? Може ви десь бачили цього чоловіка, може в лікарні, згадайте. А може Сергій Іващенко потрапив у полон? Ну, такий варіант також не можна відкидати, бо ознак того, що в машині справді загинули люди, нема таких ознак. Допоможіть, будь ласка, нам із пошуком. Пишіть на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. Наш ефір ми продовжимо історією з Бучі. Чесно кажучи, я вже і не згадаю, коли в нас були заявки саме з цього горезвісного містечка під Києвом. Але, виявляється, вони є і досі. На жаль, доля ще дуже багатьох бучан і мешканців Київщини залишається невідомою, а їхні рідні продовжують їх шукати. Давайте з'ясуємо подробиці цього пошуку. От просто зараз у нас включення в прямий ефір.
Доброго вечора. Назвіться, будь ласка, і розкажіть, кого ви шукаєте.
Добрий вечір. Мене звуть Любицька Дарина, я з міста Буча. Розшукую свого друга та колегу Фіцнера Івана Івановича, 93-го року народження.
Розкажіть докладніше про Івана. Як саме, власне, він зник?
12 березня, це був останній день зеленого коридору, за нами приїхав Ваня разом зі своїм товаришем з Троєщини. Їхали, коли ми вже вирушали назад в Київ, ми повинні були наздогнати коридор з автобусами, з дітьми, але, як ми вже потім з'ясували, ми їх випередили.
Так, і що було далі?
На Забуччі, приїхавши перший блокпост, нас зупинили, це був блокпост російських військових. У чоловіків попросили паспортні дані. До Вані з самого початку прицепилися, бо в нього німецьке прізвище, його вивели з машини, відвели в сторону, роздягнули, подивилися, чи немає татуювань, і відпустили.
Як я розумію, це був не єдиний блокпост, правильно?
Через 500 метрів був уже другий блокпост, він сидів на передньому пасажирському сидінні і цілеспрямовано йшли вже до нього. Вони передали, я так розумію, операцію і йшли вже конкретно до нього з питаннями. Вони попросили в нього телефон, він його дав, і, напевно, та інформація, яка була в телефоні, їм не сподобалася.
Що вони йому сказали? Сказали вийти з машини і...
Вони сказали, що вони з ним поспілкуються 2 години, і через 2 години вони його відпустять. Через годину нам повідомили про те, що він буде залишатися, ми повинні їхати. На всі благання та якісь спроби розпочати діалог, щоб зрозуміти, де він знаходиться, це все було проігноровано, вони просто звідти пішли.
Жахлива ситуація. Ну і що далі? Ви ж самостійно намагалися його шукати? Вам вдалося дізнатися, ну хоча б щось?
Ми зверталися до Національного інформаційного бюро 1648, залишили там заявку, ми зверталися до поліції в місті Миргород, в місті Київ, але так як ми не являємося родичами, ми не можемо отримати ніякої інформації. Зверталися до консульства Білорусі, Червоний Крест, але і там нам не повідомляють ніякої інформації.
Дарино, а можете назвати якісь особливі прикмети Івана, ну, от за якими його можна впізнати?
Характерних прикмет, які зразу можна побачити, це на лівій руці шрам і шрам на голові.
Даша, я вам дуже дякую за те, що поділилися інформацією. Будемо сподіватися, що люди, які зараз нас дивляться, зможуть допомогти нам розшукати вашого друга Івана Фіцнера. Шановні глядачі, якщо ви бодай щось знаєте про Івана, про те, що з ним сталося після 12 березня, напишіть нам на електронну пошту, яку зараз бачите на екрані. Ми дуже чекаємо на відгуки.
А тепер знову пошук по фотографії і, на жаль, з обмеженою кількістю інформації. Проте, може, саме це фото і допоможе впізнати людину і повідомити нам про її місце перебування. Отже, Микола Чумейко розшукує свого батька, 64-річного Віктора Миколайовича Чумейка, який зник у селі Степове Мар'їнського району Донецької області. Востаннє Микола чув голос батька ще 25 березня. Він повідомив сину, що в місті почалися бої. І після тієї розмови Віктор Чумейко на зв'язок більше не вийшов. Самостійно розшукати батька Миколі не вдалося, тому він і, власне, звернувся в «Шукаю тебе» і дуже сподівається в силу телебачення. Ну, а ми, в свою чергу, дуже сподіваємося на вашу допомогу, шановні глядачі. Будь ласка, якщо ви десь бачили Віктора Чумейка і знаєте, що з ним, повідомте нас якнайшвидше. Зв'язатися з нами можна через електронну пошту шукаю@укрнет. В останні тижні і місяці в Україну повернулися вже кілька сотень військовополонених і цивільних також. З якою радістю їх зустрічають рідні, ви добре знаєте. Та й ми вам часто це показуємо. А сьогодні хочемо вам розповісти, як складається життя після повернення з полону Вікторії Андруші, вчительки, яку окупанти захопили в полон ще навесні у Чернігівській області.
До війни Вікторія присвячувала усю себе школі та своїм учням. Втім, окупація та полон назавжди змінили і її життя, і свідомість. Зараз, після звільнення, всі свої зусилля вона докладає для повернення додому полонених українців, зокрема на міжнародній арені. Нещодавно Вікторія повернулася з Німеччини.
Моя мета в поїздки туди – це було розповісти закордонній громадськості, закордонним ЗМІ, закордонним різним організаціям, які мають можливість допомогти в Україні щодо визволення цивільних і визволення військових, які знаходяться в полоні.
Вікторія певна, що її пережитий досвід допоможе активізувати роботу світової спільноти для звільнення наших полонених.
З перших вуст повідомити, що дійсно там це все відбувається, про те, що порушуються права людей, про те, що не дотримуються жодні міжнародні конвенції, про те, яка взагалі там атмосфера і що насправді відбувається з полоненими там.
Невід'ємна частина сьогодення Вікторії – це спілкування з рідними полонених. Саме через неї багато сімей змогли дізнатися, де перебувають їхні рідні.
Людина пише мені, що там добрий день, ми там побачили вашу історію, ми розуміємо, що ви були там-то, там-то, просимо там допомоги, ну, вказують там прізвище людини, там, можливо, фото скидають. І далі я вже просто розповідала, що так, дійсно, я чула прізвище такої людини, там, я там чула, що там людина І детальну інформацію там даю, яку я чула.
З моменту повернення Вікторії минуло лише 2 місяці. Її реабілітація ще триває, але досить швидкими темпами. Саме тому Вікторія так активно повертається до нормального життя.
Насправді мені багато часу не потрібно було на адаптацію, тобто це було кілька тижнів, коли я встигла поспілкуватися зі своїми рідними, близькими, друзями. І, в принципі, я вже готова до того, щоб далі рухатися, продовжувати жити звичайним життям.
Один з найкращих спогадів з мирного життя для Вікторії – це школа та її учні. І хоч вона ще не повернулася до викладання, та вже зробила сюрприз своїй малечі.
Був такий момент, коли я зустріла одного учня із іншого класу, не зі свого, а з іншого класу, і там дитини просто так от були очі. Дитина так стояла і каже, я не знаю, що мені казати. Я кажу, не потрібно нічого говорити, дай просто кажу, йди, я тебе обійму. І, ну, просто діти реально, деякі підбігали і просто казали, це вона, це вона, ти бачиш, це вона, все, а можна? Вони такі підходять, добрий день.
Для дітей повернення Вікторії – це справжня радість. З деякими з них вона вже проводить додаткові заняття, однак до повноцінного викладання повернеться вже у новому році. Саме тоді, як мріє Вікторія, та й, певно, усі українці, життя розпочнеться з чистого аркуша.
Ці мрії в основному всі формуються поки що щодо того, щоб у нас завершилася війна на території України взагалі, щоб ми нарешті позбулися цього всього жаху, який відбувається навколо. Просто, ви знаєте, мабуть, для людини нічого більше не потрібно, щоб було мирне небо, щоб повернулися всі до нормального життя. І тоді всі мрії будуть просто цілями, до яких люди будуть йти разом.
Так радісно за Вікторію, що вона нарешті поруч зі своїми близькими, поруч зі своїми учнями, які також на неї довго чекали. І всі ми віримо, що добрі справи, якими Вікторія зараз займається для повернення наших полонених, не будуть марними і дадуть 100% результат. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукаю@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.